Всім доброго дня. Громадська організація «Доста», Хотинський осередок. Ну, хотів би зробити невеличке звернення до нашої Служби безпеки України, якщо вона є, звісно, у нас, якщо вона діюча працює. Що сьогодні, дванадцятого дванадцятого двадцять четвертого року, при виїзді з Хотина, мене з, і спереду, і ззаду обгони поліція, ну, я їхав на своєму автомобілі, якому їжджу на фронт. Обігнала поліція, прижала десь триста метрів від Хотина і сказала, що є орієнтировка на мене, що я можу перевозити вибухові засоби чи що з їхніх слів. Ну, там відео буде доложене, то подивиться, що... І, ну, я запитав, а звідки у вас така орієнтировка? Вікнянський надав це під, наш підприємець Крулецький, який, ну, я не, двадцять, ну, на нього було відкрите кримінальне провадження, у двадцять другому році був незаконно осушив водойму, від якої залежить ця сторона села, що, ну, криниці води нема. А він собі захотів так навесні дванадцятого квітня двадцять другого року. Осушив, рибу виловити йому треба. І тоді було викликано з рибінспектор з Чернівців, Чернівецький, теж, якщо потрібно, номер телефону його маю. Було відкрите, ну, з їхніх слів, складено протокола на шістсот дев'ять тисяч слів рибінспектора. Ну, так справу не довели до кінця. І в двадцятому році було відкрите кримінальне провадження Чернівецьким обозом, проведено слідство, передане в Хотин. Хотинська, Хотинський слідчий закрив. Недостатньо доказів. Ну як це так, розумієте? І, ну, це якщо таке відбувається у нас на самому низу, з, скажімо, зі злості підприємця, що може, який заробив, ну, законно, незаконно, це хай встановлює Служба безпеки України. І заробив гроші і може собі дозволити, скажімо, найняти поліцію, кинути орієнтировочку їм, що я такий злочинець. Ну, то Служба безпеки може перевірити мене, може перевірити його так само, розумієте? Я цього не боюся. Ну, якось так, розумієте, що от чому воно так відбувається? Тому що байдужість односельчан, байдужість всього народу. Це не тільки у нас у селі в мене таке, це по всій Україні відбувається. Так само, як кажуть, сфабрикована справа була проти нашої Паші Павло, який почалася з гранатою, що, а закінчилася Д Т П, що, знаєте, ну, Ну, якось так, не має бути воно. Не мають патріоти сидіти в тюрмі. Е, волю нашому Павлу, всім політв'язням, сила в єдності, і народ маємо зрозуміти, що не будемо єдині, будемо, ми нічого не доб'ємося. Будемо єдині, будемо єдині, то ми переможемо як і внутрішнього ворога, який, ну, в моєму розумінні, ви самі знаєте, не буду казати, хто, наговарювати, чи робити з себе такого правдолюба, ну, односельчани знають мене, і так само в моїй організації, ну, в моїй, нашій організації Доста. Ну, я так кажу, просто я є е, один з нашої організації Доста. Волю нашому Павлу.
Громади, значить, пане водій, ведеться фото-відеофіксація згідно статті сорокової закону України про Нацполіцію.
Так. Так, так.
Також повідомляю вам, що вас було зупинено згідно статті тридцять п'ятої закону України про Нацполіцію, а саме, е- пане водій, пасок безпеки ви вдягали?
<clears throat> Я легше скину.
Тільки що зня- зняли?
Да, да, да.
Я вас зрозумів. Е, є у вас документи, все в порядку?
Так.
Можете пред'явити? В порядку статті...
Я з громадської організації Доста, по якій причині мене зупинили.
Я ж вам пояснив тільки що.
І з яка стаття?
Ну, стаття тридцять п'ята, пункт перший.
Да, будемо дивитися. Будемо дивитися, хлопці. Чекайте, я перекину камеру. Я перекину камеру. Нічого, хай буде так. тридцять п'ята стаття. Поліцейський може зупиняти засіб, транспортні засоби у разі. Яко, який?
Ну, дивіться, перший пункт, якщо водій вчинив порушив правила дорожнього руху.
Так. <clears throat> Я який порушив?
Дивіться, я ж до вас підійшов і вас запитався, ви вдягали пасок безпеки?
Так. Так.
Вдягали.
Я скинув, я скинув, і мене жме, розумієш?
Як?
Жме мене, жме, я все скину. Коли зупиняюсь, я скидаю.
Ага, я зрозумів. Добре, якщо ви тримаєте книжку, значить дивіться.
Так, так.
Е, так, от, є пункт третій.
А ну.
Якщо інформація, що свідчить про причетність водія до, до, до Д Т П, кримінального адміністративного правопорушення, якщо інформація свідчить про це, що транспортний засіб чи вантаж може бути об'єктом для знаряддя.
Так.
Так? Так. Значить, пане водій, у нас було попереднє звернення від громадянина Вікнярського.
А, ви постійно.
Я зрозумів. Ви зрозуміли, в чому ситуація, так?
<clears throat> Я зрозумів. Я зрозумів, так.
Орієнтування також.
Також, також є орієнтування.
А ви покажіть мені орі- орієнтування.
Прошу?
Орієнтування покажіть.
Ну це є звернення, воно написано письмово.
Так. Є письмо, а покажіть мені письмо. А то нічого, що Вікнянський вчинив кримінальне, на нього було відкрите кримінальне провадження, кримінальне провадження у двадцять другому році. У двадцятому році за те, що він шкільну ділянку незаконно приватизував. І слідчий Соколюк це все закрив.
То нічого?
Подивіться, я не працював ще на той момент при...
Так, я розумію. Я розумію, хлопці, до вас претензій ніяких. Я розумію, що Вікнянський старається нерви е, зробити.
Я зрозумів.
Я розумію вас теж. Але ви е, діти чинного законодавства, згідно.
А що ми порушуємо? Давайте.
Е, то, що розумієте, наприклад, ви стараєтеся е, на мене спровокувати докази, які ви не знаєте. О, я, хорошо.
Дивіться, для цього ми для того, щоб перевірити, правильно?
Так, перевіряйте.
Ми не конфліктуємо.
Дивіться, ми не, дивіться, давайте так, давайте тако скажу.
Я розумію. <clears throat> Так.
Ми не кажемо, що ви злочинець.
Злочинець. Я волонтер.
Давайте, давайте так.
Так, все, я зрозумів.
Дивіться, ми, не, ми за це не говоримо. Але просто от, є інформація, от ми от хочемо в порядку статті тридцять четвертої здійснити поверхневий огляд вашого авто.
Я зрозумів. Все.
В порядку статті тридцять четвертої.
А, ну, свідки мають бути, два свідки.
Не обов'язково. Відкрийте, будь ласка, тридцять, а от, тридцять
Поверхнева перевірка.
Ні, ні, свідки мають бути, я без свідків.
четверта стаття. Почуйте, як, як,
Поверхневий огляд ви можете так подивитися.
а, якщо ми вас попросимо відкрити дверки.
То ви два, два свідки, тоді відкриваєте і дивитеся. Два свідки.
Дивіться, ви, ви трошки рівняєте поверхневу перевірку
Я розумію, зараз просто
А також
і...
підкинете мені.
згідно статті сорок закону України про національну поліцію ведеться фото відеофіксація.
Я зараз щось, щось мені підкинете. Я зрозумію. Я зараз дзвоню, значить, на свої доста, хлопці не під'їжджають, туди ви робите поверхневий огляд.
І що ви над цим виграєте?
Ну, побачимо.
Дивіться, стаття тридцять четверта не передбачає понятих під час проведення поверхневої перевірки.
Так.
Бо там зазначено, що можете запитати.
Ні, хлопці, я у це такий важкий час, я розумію. Ви все можете робити, я зараз дзвоню, хай під'їжджають.
Ви можете, ви можете пояснити за ту ситуацію, яка сталася коло Желівського ставу?
Коло Жилівського ставу людина під'їхала, у мене є відеофіксація.
Так.
Людина під'їхала і обігнала чисто мене, зупинила і почала провокувати, в нього був свідок.
Угу.
Але він не знав, що у мене був відеореєстратор включений.
Ви можете нам показати то відео? Ну, це чисто прохання, я не, нічого не кажу.
Е, я, я, е, іди сідай в машину, іди сідай.
Е, ні, я не, не бажаю себе вас.
Відео є, відео.
Угу.
Відео є. Він підрізав мене, зупинився і почав провокувати на бій. Я кажу, що це ми однокласники.
Угу.
Чому? Він каже, що...
Давайте те, що стосується зараз ситуації.
Я розумію. Він сказав, що я йому п'ятнадцять років не даю жити. Можете дивитися, то питань нема.
Дивіться, заборонені предмети, речі.
п'ятнадцять років. Не маю. Не маю, не ношу, не користуюсь.
Зброя, ножі, холодна зброя.
Не користуюсь. Не користуюсь ні разу.
Є і все.
<clears throat> Це два свідки. Два свідки. Я дзвоню.
Свідки не передбачаються згідно.
Я розумію. Має бути, має, має бути бумага. Складайте протокол, буде бумажний, буде все відкри-, відкрите.
Це превентивний захід згідно закону України про національну поліцію, стаття тридцять четверта. Поверхнева перевірка.
Хлопці, я не, я це на це не, не йду. Я розумію, що він хоче мене прибрати, хоче закрити мене, хоче любе підсунути.
Я, я не розумію зараз, про що йде мова. Оце що ви.
А ви казали, хотіли, що, а ну ходіть сюди, хто хотів почути за ставу, біля Жирівського ставу ситуацію. Ви хотіли, так?
Ну, я вас просто запитався.
Так, він просто, він мене спровокував, хотів битися.
Ви можете сказати.
Я сказав, що відійди, для чого це?
Угу.
Ну для чого це ці цирки?
Він сказав, що ти мені не даєш жити п'ятнадцять років. Чому? Красти, кажу, так. У двадцятому році проти нього було відкрите кримінальне провадження. Він шкільну ділянку украв, поза сесію провів. Розумієте? Це перше. Друге, двадцять другий рік е, було е, скоєно злочин ним вилов риби. Технічної документації він не має, технічного паспорту. Це друге. Зараз приїдуть наші хлопці, зараз ми відкриємо машину, будете дивитися. Зараз приїдуть. Протокол, складаєте протокол і все.
Це поверхнева перевірка ще раз.
Поверхнева перевірка, ви так дивитеся поверху, все. Поверху дивитеся. Не порушуйте закон. Хлопці, ви молоді, вам будувати законну державу.
Ви все правильно кажете.
Розумієте? А для чого це ви робите?
Ви все правильно. А що ми саме зробили не так?
Ну що, ну причина, яка має бути?
Дивіться, дивіться. Ну, вам же ж пояснилося, ну що ж ми ж не будемо повторювати по десять разів одне й те саме, правильно?
Так, я розумію. Поверхнево ви подивились, по...
Я коли до вас підійшов, я вам пояснив причину зупинки,
Так.
Це поверхнева.
пояснив. Я вас попередив, що ведеться відеофіксація, попередив.
Я теж попередив згідно статті.
Я вам, я вам представився, я вам представився, представився. Ну, а ви мене от бачите, от зараз запитуєте ще раз, от що таке, що сталося. Ну, дивіться, і це не, ми не кажемо, от те, як ви кажете, ви сказали, ми ж не кажемо, що ви злочинець, просто візуальний огляд. Ну, просто я відійду отако два метри від вас, якщо хочете, просто відкриєте дверку, все, питань нема.
Візу... Поверхневий огляд проводиться згідно чинного законодавства, так поверху подивилися. Що, а так складайте протокола на мене.
Якого протоколу, поясніть мені?
Ну, скажи, протокол затримання, що ви хочете
Дивіться.
Є таке протокол про адмін.
отримати зараз.
Четверта стаття
Е... Ні, ні, хлопці, то так не.
Закону України про національну поліцію передбачає поверхневу перевірку, вірно?
Так. Так.
Ну все, що це потрібно, здійснити поверхневу перевірку і, і все.
Поверхнево все подивилися, обійшли, подивилися, все, хлопці. Поверхнево обійшли, подивилися, все. Подивилися, обійшли, слухай, все. Ану. Час важкий, я вірю, важкий, але маємо діяти згідно чинного законодавства. Не порушувати закон.
Тобто дана ситуація, тоді як вона відбувалася? Хто взагалі її розпочав?
А, а, розпочав він. Він їхав, він е, мене вів від початку села. Від початку села це було на Дмитрія восьмого листопада.
Обігнав, підрізав мене, зупинився і вийшов і провокував, відкрив дверку, провокував бійку. Я кажу, заспокойся. Він мені почав шарпати мене, я відтрутив його і сказав йому, кажу, слухай, не займайся ерундою, я бачу, в тебе є свідок.
Це ви перебуваєте з ним в неприязних відносинах чи як?
десять років. Він, я йому не даю, просто, розумієте, сто метрів від мого будинку ставок, на який в нього документів нема. Не було на двадцять другий рік, коли війна почалася. Почалася війна, я приїхав за кордону, приїхав сьомого березня, я приїхав за кордон, тому що почалася війна. Розумієте? дванадцятого квітня він осушив водойму, на яку немає технічного паспорту.
Дивіться, ви можете...
Слів водор... вод... слів, хвилиночку, слів водного інспектора. Я звертався в Чернівці, в мене є контакт.
Ну це вже ваше особисте.
Це не особисто, мені треба вода, щоб була в криниці.
Дивіться, це конфлікт не має відношення до цієї ситуації.
Так. Ні, так що, розумієте?
Дивіться, ви можете залишити свої контактні дані і у кого на розгляді ті матеріали, там якщо буде потрібно пояснення від вас тощо надати.
Це замовне. Вам контактні дані.
Так,
А ви розумієте, є таке заборона передачі даних третім особам.
я вас,
Почули ви мене, так?
ну, я вас запитав, чи ви можете надати свої контактні дані.
А, контактні дані...
Номер телефону тощо, щоб з вами зв'язали.
Номер телефону, я думаю, що він у нього, у нього ви візьмете.
Я вас зрозумів.
У нього ви візьмете номер телефону. Є у мене е, є мій аккаунт, розумієте, який він не заблокований. У Фейсбуці, вільний доступ. Е, наша організація, знаєте ви, Доста, вона відстоює і ваші права, щоб ви мали де жити. Не лише мої. Я вже, скажімо, мені п'ятдесят другий рік, я борюся, і не лише я такий, як я, щоб ви мали де жити. Це вам має бути стидно за такі поступки. Я розумію, вам дали наказ, ви пішли, а ви узнайте.
Дивіться, є інформація, ми її перевірили все на, на цьому.
Так. Я розумію.
З вами ніхто не конфліктував і, і тут ніякого особистого.
Я розумію, хлопці, дійте згідно чинного законодавства, не порушуйте закон. Починайте з себе, починайте.
Закон ніхто не порушує.
Так, ну якщо покажіть мені бумажку, то що він, дайте, мені треба копію тої бумаги.
Це вже розголошення відомостей.
Це не можна таке.
Це є ЄО, єдиний облік інформаційного порталу Національної поліції.
Ага, а хорошо, добре, як я, наприклад, зараз е, скажу на нього, він буде їхати, я, скажімо, неприятно, у,
Ви можете звернутися на спецлінію сто два і заявити про це.
о, за цей, за, я заявлю за цей.
За випадок, який відбувався
Е, так, а ну мені покажіть ваші посвідчення.
у селі Жилівка.
Всі.
Так?
Ні, ні, то між Жилівкою і Кругликом, на території ще Круглецької цієї. Так, а ну чекайте, хвилину, чуть-чуть, ні, ні, близько так не, я погано бачу. Фурлет Євген Васильович, чекайте, номер нуль один п'ятдесят вісім чотириста сорок. Жетон нуль один п'ятдесят вісім чотириста сорок. Дійсне до двадцять восьмого року. Бачу, ваші.
О, хлопці, хлопці.
Будь ласка.
нуль один чотириста сорок дев'яносто два. А, Печеряга Микола Вікторович, до двадцять шостого дійсно. Ходіть сюди теж, будь ласка. Так, так, ходіть, ходіть сюди, всі троє. Всі троє, хлопці, всі троє. За... Ходіть, ходіть сюди. Так, так, так. Ану. Е, Ратовський Денис Володимирович, нуль один п'ятдесят вісім чотириста тридцять п'ять. А ну, я звірим, що співпадає у вас. Я не перевірив, ну нічого.
Добре, тоді вам щасливої дороги. Якщо там буде потрібно встановити якісь дані чи ці події, то до вас звернемося безпосередньо.
Е,
Як, як ще раз до вас звертатися, бо забув?
добре, добре. Олександр Васильович, людина.
Олександр Васильович, дивіться, ви, ви все правильно кажете, ви люди, це так само і ми люди. Ми так само мусимо робити. От бачите, кажемо, що є інформація, ми, ми мусимо її перевірити.
Ну, ви не мусите...
Ми не кажемо, що ви злочинець, чи кажемо, що ви щось принципово щось порушили, чи ще щось, правильно? Ми з вами нормально спілкувалися, пояснили ситуацію.
За... Так, а, так, я розумію.
Пояснили, так. Да. Ми, ми правильно все зробили.
А, трошки неправильно то, що я розумію, що ви перевірили, а хорошо, а зараз я буду, наприклад, от з собою буду злий і давай на тебе буду постійно писати заяви, пресувати за, за хибний виклик. Має бути покарання?
Якщо він підтверджується, що він хибний, то так.
Так. Ну, я, я зрозумів.
Дивіться, просто дивіться, інформація, яка надається, чи ще щось, вона перевіряється, правильно?
А.
От як, от як, наприклад, в випадку з вами сьогодні, да?
Так, так.
Ми перевірили все, питань до вас немає. Ми, ми залишилися людьми, і ви залишилися людиною.
Так, я зрозумів.
Все правильно?
Ну, знаєте, я вам скажу так, майже правильно. Чому? Тому що спочатку під тиском ви старалися мене присанути, щоб я відкрив, а у вас нема такого е, прав, таких повноважень, розумієте?
Є повноваження. Стаття тридцять четверта, будь ласка, перечитайте.
Нема повноваження у вас. Я перечитаю.
Перечитайте і тоді будете говорити.
Має бути складений протокол, поверхнісний, поверхнісний огляд.
Це нічого особистого, це просто виконання функціональних обов'язків.
Я розумію, особисте це...
Все.
Я розумію, особисте це то, що він перезвонив вам,
Він не нам. Є спецлінія сто два.
а, а це він на спецлінії позвонив.
І є звернення.
А ви чекали мене тут.
Все.
<laughs> Молодці.
На цьому все.
Молодці, ну.
Щасливої дороги.
Добре, дякую.